Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга, Бабай та Миколка. У найглухішому з усіх глухих лісів, там, де навіть вовки не ходять без джі пі ес, стояла хатинка на курячих ніжках. Жила в ній баба Яга, стара, зморшкувата, з косою, якою можна було різати дрова, і голосом, як у старого самовара. Її найвідданішим помічником був Бабай, сутність темряви, яка виглядала як поєднання тіні, старого пальта і поганого настрою. Раз на сто років їм ставало дуже нудно, і тоді вони починали думати, як зробити капості людям. Бабаю! Крикнула якось баба Яга, стукаючи черепом замість дзвінка. Принеси мені когось із селянин. Хочу молоденького героя, щоб м'язи були, але щоб не дуже розумний. Бабай зітхнув, зробив кульбіт у повітрі і полетів. У селі саме пікнікував Микола. Хлопець кремезний, з таким лицем, наче хтось випадково натиснув кнопку «Сарказм» при створенні. Їв сало з хлібом, читав філософію і час від часу говорив: Життя – це борщ, тільки без сметани. Бабай з'явився з туману. Ідемо зі мною, герою. Є можливість прославитись або зникнути назавжди.
А це з контрактом чи без? Пирскнув Микола. Давай, пригоди ніколи не завадять. У хатинці Яга вже розкладала таро на сушених жабах. Отже, три випробовування. Виконаєш – живеш, провалиш – станеш інгредієнтом у моєму фірмовому блюді з хлопців. Перше завдання було непростим. Потрібно було принести воду з колодязя Змія Горинича. Він мав диплом Харківської академії охорони джерел та переляку. Микола піднімався схилом, жуючи останній зубчик часнику, який захопив з собою на перекус. Коли він наблизився, зміїні голови засичали в унісон. Стояти! Без посвідчення охоронюваних вод ні кроку далі. Микола зупинився, витер рота рукавом, глибоко вдихнув і видихнув просто в бік найближчої зміїної голови. Сморід був такий сильний, що перша голова знепритомніла миттєво. Друга почала цитувати заповіт бабусі, а третя вигукнула. Це нечесно! Це ж біологічна зброя. Що поробиш? Знизав плечима Миколка. Таке життя. Коли їси чесно, не страшно й дихати. Змії почали крутитися навколо себе, кашляти, лаятись і зрештою втратили свідомість від смороду, який був сумішшю борщу, чоснику і народної помсти. Микола спокійно набрав води з колодязя, а ще кілька бутилок прихопив на дорогу. Бо, як він казав, жива вода то як зарядка, тільки натуральна. Друге завдання – знайти перлину ночі серед отруйного поля. Поле було дивне. Кожна квітка намагалася вкусити, проклясти або завести філософську дискусію.
Микола одяг шкарпетки на руки, капустину на голову і почав танцювати гопака навпаки. Поле настільки заплуталось, що саме вручило йому перлину і просило ніколи більше не повертатися. Третє завдання. Переночуй у кімнаті з привидами і не зойкни. Кімната була темна. Привиди влаштували хор. Один грав на балалайці, інший читав страшні анекдоти з бабусиного щоденника. Тю, так це ж як мій гуртожиток у політеху, сказав Микола. Заліз під ковдру і почав хропіти так, що навіть примари втекли. На ранок баба Яга сиділа, закушуючи власні кіхті. Гаразд, ти переміг. Але скажи чесно, як? Секрет простий, відповів Микола. Добре серце, погане почуття страху і ще гірше почуття гумору. Та йди вже, вигнала його Яга. І забирай свій борщ з собою. Так Микола повернувся додому з пляшкою живої води, перлиною і тижнем вихідних. А Яга і Бабай вирішили, що наступного разу краще дивитися серіали, ніж шукати пригод. Іноді гумор сильніший за магію, а холодець кращий за меч. Баба Яга і нахабна дівчинка. Жила собі в глухому лісі стара престара баба Яга. Вона вже була така древня, що не мала сил ані охоти людей лякати. Цілими днями вона лежала на старезному кріслі качалці, їла гарячі булочки з маком та дивилася серіали. Найбільше вона любила мелодрами про відьом на пенсії, які шукають кохання.
Одного сонячного дня через ліс йшла дівчинка. Чорне волосся в неї було заплетене в акуратну косичку, а яскраво червона сукня так світилася між деревами, що білки з гілок падали від здивування. Дівчинка була дуже допитлива, проте не дуже чемною. Побачила вона лисичку, що якраз полювала на зайчика. О, лисик! Заволала дівчинка так, що аж пташки з дерев полетіли. Зайчик злякався, дав драла, а лисиця тільки хвостом махнула. Все пропало. Що ти накоїла? Обурилась лисичка. Я того зайця півдня вистежувала. Але дівчинка лише засміялася і почала ходити за лисицею, задаючи безкінченні запитання. А де ти спиш? А в тебе є інстаграм? А ти з вовком дружиш? А ти в мультику знімалась? Лисичка оскаженіла, і тут в неї виникла блискуча ідея. Слухай, малечо, неподалік є хатинка старої чарівниці. Вона виконує три бажання. І без реклами, і без черги. Три бажання? Очі в дівчинки заблищали. Оце круто! І вона щодуху побігла до хатинки баби Яги. Постукала. Ну як постукала? Влупила в двері кулаком так, що аж дим з комина пішов. Баба Яга в той момент витягала з печі свіжі та теплі булочки. І від несподіванки ті булочки шубовснулись просто на підлогу. Аго, чарівнице, я знаю, що ти там. Виходь і виконуй мої бажання, верщала дівчинка. Баба Яга зітхнула, поправила хустку і відчинила двері. І побачила нахабну дівчинку з косичкою, яка навіть не привіталася. Ну, давай, стара, я хочу три бажання. Перше, хочу бути найкрасивішою. Друге, щоб мене всі слухали. А третє, щоб в мене був шоколадний будиночок.
Добре, буде тобі три бажання, прошепотіла Яга з хитрою усмішкою. І тут почалось. Баба Яга махнула рукою, і дівчинка стала найкрасивішою у дзеркалі. Але в реальному світі волосся стало з кропиви, обличчя вкрилося бородавками, а голос перетворився на жаб'яче кумкання. Всі звірі в лісі тікали від неї від жаху. Тепер дівчинка хотіла, щоб її всі слухались. І справді, всі предмети почали відповідати. Стежка бурчала, що їй боляче, коли по ній топчуться. Дерево просило не смикати його гілки. А каміння репетувало, коли вона на нього вставала. Всі її слухались, але кожен крок ставав просто неможливим. І ось шоколадний будиночок. Баба Яга класнула пальцями, і навколо дівчинки виросли стіни з шоколаду. Але дверей і вікон там не було. І почав шоколад повільно танути, а з нього вилізли миші з ложками і вилками. Дівчинка заверщала, як сирена, виломалася з шоколадного полону і дременула з лісу, забувши і про бажання, і про лисицю, і про все на світі. А баба Яга стояла, тримаючи останню булочку в руках, і зітхала з полегшенням. Ну все, досить серіалів. Час знову людей лякати, а то зовсім розійшлися. І з того дня її хатка знову почала обертатися на курячих ніжках. Варево в казані булькало гучніше, а ліс наповнився зловісним хихотінням. Баба Яга і сучасні технології. Жила була баба Яга. Стара, кострубата, але дуже спритна, з гострим носом, що міг би відкрити будь-які консерви без ножа. Жила вона в лісі, в хатинці, на курячих ніжках. Хатинка була славна, могла й побігати, і покрутитися, і навіть прогнати податківців, якщо ті випадково забрели в ліс. Бо хто ж в лісі платить податки?
Але мала вона і проблемку. Постійно стрибала з місця на місце. Тож Wi-Fi ніколи не ловився. Кур'єри з піцею плуталися, де ж ця хатинка? А листоноші взагалі відмовилися туди ходити. Баба Яга зітхала. Як тут жити сучасній відьмі? У людей он смартфони, в інтернеті меми, а я все з мітлою, наче динозавр у музеї. Вона все ще літала на своїй старій мітлі, але мітла була настільки стародавня, що заводилася тільки з третього штурхана. А замість бензину вимагала жаб'ячі лапки та півлітра жабуриння. До того ж страшенно шуміла. Сови з дерев розліталися, їжачки ховалися у своїх нірках, а зайці бігли в інший ліс. Скільки ж можна? Нарешті вирішила Яга. У всіх уже електросамокати, дрони, ховерборди, а я як якась археологічна експонатка. І подалася баба Яга на ярмарок у найближче містечко. Ярмарок гудів, бринів, пахнув смаженою кукурудзою, цукровою ватою і чимось дуже підозріло підгорівшим. Люди метушилися між ядками, діти вимагали іграшок, а торговці голосно рекламували свої товари. Айфон! Айфон останньої моделі! Всього за три відьомські зілля. Дрони з підсвіткою літають навіть у дощ. Електросамокати зі знижкою бережуть нерви і коліна. Баба Яга проходила повз і мотала головою. Ах, і модні речі! Але що мені підійде? Бурмотіла вона. І тут побачила диво. Стоїть чоловік у зеленій жилетці і тримає електровіник. Пані та панове, Кричав він. Новинка сезону! Екологічно чистий, швидкий, з турбопідсвіткою, вміє літати, підмітати і навіть заряджати телефон у польоті. У баби Яги очі заблищали. Ось це, ось це воно! Мій шанс стати сучасною. Не торгуючись, витягла вона з кишені кілька зубів дракона, перо фенікса та три золоті монети ще з часів Київської Русі і купила електровіник. Баба Яга натиснула на кнопку «Старт», віник засвітився всіма кольорами веселки, загудів, засичав і юху! Поніс відьму над ярмарком. Люди аж роти пороззявляли. У когось картопля з торбинки повисипалася, а у когось чупа-чупс приклеївся до волосся. Летю! Кричала Яга, відчуваючи себе супергероїнею. Білки, що сиділи на деревах неподалік, від несподіванки горіхи попускали з лапок, а ворони кинули каркання і почали знімати на телефон. Але от халепа! Яга не знала правил дорожнього руху. Спершу вона пролетіла над річкою і налякала рибалок так, що ті покидали свої вудки і кинулися втікати. А риба вся повипригувала у ставок. Далі Яга врізалася у величезну повітряну кульку у вигляді дракона, що її запускали діти. Батьки були дуже розсержені на Ягу. А потім чхурнула просто на трасу між автобусом і вантажівкою. Автомобілі загальмували, водії висунулися з вікна. Егей, бабцю, ти куди на пилососі преш? Це не пилосос, гордо відказала Яга. Це преміум віник останньої моделі. Усі загуділи. І тут поліція під'їхала. Документи є? Запитав поліцейський, ледве стримуючи сміх.
Баба Яга урочисто витягнула старий пергамент з печаткою. Лісова нечисть. Відьма сертифікована. Поліцейські переглянулися та й зареготали. А баба Яга цим і скористалася. Натисла турборежим і шурхнула просто в небо. Та так, що тільки іскри посипалися. Повернулася баба Яга до своєї хатинки. Сіла стомлена на лавку та й бурмоче собі під ніс. Ах, ні, не для мене ці технології. І чого мене стару бабу туди понесло? В лісі ж краще. Тихо, спокійно, ніхто не сигналить і не гуде. Краще вже робитиму те, що в мене найкраще виходить, хитро промовила Яга. І з того дня все стало по-старому. Зранку баба Яга пекла пироги з капустою за старим рецептом Змія Горинича. Щоправда, без перцю не обходилося. Після обіду лякала дітвору, яка заходила надто глибоко по ягоди, щоб знали, що ліс – це не ігровий майданчик. А ввечері сідала грати в карти з бабаєм з сусіднього села, регочучи йому в бороду та розповідаючи про свої міські пригоди. Хатинка задоволено скрипіла, курячими ніжками перебирала, а самій Язі було так добре, бо виявилося, що справжнє щастя у своєму лісі серед старих друзів і звичайних справ. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!